Привіт! Для початку загадка. Ніколи не малював очі, жив на початку ХХ століття і був найбільшим конкурентом Пікассо. Так, мова йде про Амадео Модільяні. І так, Амадео Модільяні, або, як його називали друзі, Моді. Слово, яке дуже сильно созвучне з французьким словом «maudit» – проклятий. Якось дуже подібне до його життя. Все його життя таке враження, що він був проклятий. Принаймні, так його показують сучасні критики. Про це можна сказати в фільмі, який про нього знято, що він якийсь як був бідний, нещасний, забутий всіма, непризнаний. Пікассо його гнобив, намагався його знищити, заздрив йому. Якось людство взагалі дуже любить бідних, нещасних людей, які страждають. В житті все було інакше. Навіть дочка Модільяні, яка в дорослому віці стала його найбільшим істориком, не погоджувалася з тим кіно, не погоджувалася з книжками, на основі яких зняте це кіно. Її батько був іншим. По-перше, Модільяні походив з багатої сім'ї. З дитинства був привчений до філософії. Це була освічена людина. В момент, коли він приїхав в Париж, він був таким франтом, гарно вдягненим, показував себе, який міг показати себе в суспільстві, знав себе, як вести в суспільстві. Ну, факт, через місяць він вже виглядав так, як і всі парижські художники. Старі штани, потерта куртка, червоний платок на шиї. Але парадокс в тому, що Пікассо виглядав так само. Пікассо, який жив в тому самому суспільстві, в тому самому кварталі, будучи вже тоді всесвітньо відомим художником, теж вдягався так само, як всі інші. Це просто була така художня мода. Відносно того, що ссори Модільяні і Пікассо, її ніколи не було. Ніколи Модільяні не сварилися з Пікассо, навпаки. Взагалі Модільяні мав дуже тяжкий характер. Він був дуже вспильчивим, при цьому дуже самовпевнений. Колись він вирішив, що всі художники, з якими він разом живе під одним дахом, не вміють малювати, і просто порізав їхні картини. Вони його за це вигнали. Просто йому прийшла в голову така ідея. Всі знали, що від нього можна чекати будь-що, і може вистрілити будь-яку ідею, будь-які дії. Але це була людина, яка перш за все була освічена, людина, яка Любила філософію. Людина, яка цитувала вірші філософів, яка намагалася пізнати себе, пізнати світ довкола себе. Більшість своїх картин він малював людей. Коли його питали, чому, він казав, що людина – це найбільший венець суспільства, це найбільша краса, яка є на світі. Тому йому цікаво малювати людей. Одна його картина стала таким сенсацією в 17-му році і потім в 2015-му, майже через 100 років після того. В 17-му році, це для початку треба якось уявити, 17-й рік, Париж. Перша світова війна вже триває 3 роки. Більшість французьких художників або на війні, або в депресії. В Парижі з діючих, якщо можна так назвати, художників залишились тільки іноземці, такі як Матіс, Пікассо, Модільяні. І в цей момент Модільяні організовує свою виставку, де перша виставка Модільяні. Виставка, яка закрилася ще до того, як почалась, тому що в вітринах салону поставили його картини. Картини, які зараз називають стиль нью, а тоді офіційно вони були закриті, тому що вважалося, що це вульгарно. Так говорить офіційна історія, так говорить, скаже будь-який історик. Хоча в дійсності, можливо, б його виставку і не закрили одразу. Проблема була в тому, що напроти галереї, в якій була його виставка, знаходився поліцейський відділ. І люди, які ходили біля цих картин, дивилися на них, вони просто зробили толпу прямо через дорогу поліцейському відділу. І поліцейським не подобалося, що у них прямо під вікнами зібралась толпа людей, які щось обговорюють. Тому виставку закрили ще до того, як вона почалася. Друга сенсація цієї самої картини, що в 2015 році один китайський мільйонер за 170 мільйонів доларів купує ту саму картину Модільяні, через яку була закрита його виставка. І чому це привело до якогось шоку в суспільстві? Привело це до шоку тому, що цей китаєць був людиною, яка починала як таксист. В молодості він працював таксистом, потім почав купляти акції на біржі і став мільйонером. Така <laughs> золота історія золотого, чи золота історія людини, яка з нічого отримала все. Але саме цікаве в цьому мільйонері є не те, а те, що це людина, яка в даний момент є найбільшим спонсором китайського сучасного мистецтва. Тобто він за свої гроші побудував музей сучасного китайського мистецтва, постійно дає гроші на його розвиток, на підтримку сучасних художників. Одночасно з цим він дбає про спадщину китайського народу. Він купляє якісь на аукціонах за мільйони речі, які належать китайській спадщині, і просто їх передає державі. Просто щоб його народ мав пам'ятку, мав свою історію. Тому якби це така людина, яка є прикладом, перш за все, того, хто дбає про свою країну, про свою історію, про свій народ. А повернемося до Парижа, початок ХХ століття, Модільяні. Отож, Модільяні, як вже казав, любив малювати людей. Факт, любив малювати жінок, оголених жінок. Виставка, якого закрилась, була, власне, більшість його картин. Але в його картинах було щось особливе. Це була людина, яка змогла поєднати образотворче мистецтво, чи взагалі мистецтво і математику. В його картинах є математичні формули. Лінії, по яких йдуть лінії тіла, підчиняються математичним формулам. Можливо, тому його картини так сильно притягують погляд, тому що це людина, яка змогла поєднати дві науки. Як я вже згадував, він був освіченою людиною, з дитинства привчений до філософії. І це теж треба так згадати, що в той час в Парижі більшість художників були неосвіченими. Тобто ті художники, які були освічені, вони були такою основою взагалі художньої еліти Парижа. Це Пікассо, Модільяні, Моне. Всі інші просто тягнулися за ними. Тому Модільяні, коли війшов в Париж, він війшов не як людина, яка якийсь черговий художник, це війшов як освічена людина, до якого одразу прислухалися. Крім цього всього, в нього був такий специфічний свій шарм. Він вмів підійти до людей, він міг зачарувати людей. Ніхто таки, про нього дуже багато легенд. Про нього, про його пригоди, але смисл в тому, що це була людина, яка все життя намагалася зрозуміти. В картинах він намагався зрозуміти суть, він намагався передати те, що він хоче бачити. Він хотів передати свою думку, хотів знайти ідеал в картині, не ідеал в кольорах, а саме ідеал в повній картині. На закінчення хочу сказати, що Модільяні – це є людина, якою варто подивитися, варто подивитися до його картин, варто подивитися до його життя. А головне, варто завжди пам'ятати, що не все, що говориться в історичних документах, не все, що говорять критики навіть, є правдою. Дуже часто про більшість художників розповідають те, що вигідно, і те, що можна продати, а не те, що було в дійсності. Дякую.